Учениця загальноосвітньої школи номер двадцять вісім Наталія Черниш має чимало захоплень. Вона пише вірші, співає, опановує гру на гітарі, а ще створює орігамі та плете з бісеру. Ось чому на виставці школярка і представила роботи, виконані у техніках бісероплетіння та модульного орігамі.
Модульне орігамі я склала півроку назад, а з бісером я почала займатися три роки назад. За цей час я зробила около п'ятдесяти робіт з бісера. Це мені дуже подобається і я хочу займатися цим далі.
Старший науковий співробітник обласного літературного музею Раїса Долгіх вишиває нитками ще з дитинства, а от бісером лише два роки. Проте її вишиті ікони вже свідчать про високий рівень майстерності.
Вишивати бісером я почала зовсім недавно, це в дві тисячі дев'ятому році, після того, як я побачила, яку красу можна створювати бісером. До цього з бісером я не мала зовсім ніякої справи. І поступово біля мене моя молодша донька почала вишивати теж. І нам, нашій родині це приносить велике задоволення.
Виставочні експонати вражали розмаїттям технік виконання. Були тут і батік, і витинанки, вироби з солоного тіста і кори дерева. Були роботи і початківців, і вже досвідчених майстрів, але всі вони щирі та свідчать про відродження народних ремесел і традицій у родинах.
Загальний девіз «Пізнай себе і світ». Це коли людина творить своїми руками, і я вважаю, що вона не буде руйнувати, вона творець. І то ми повинні пестити оці паростки творчості, милосердя і добра.
Захопившись роботами майстрів, школярі, які завітали на відкриття виставки, і самі вирішили долучитись до рукотворної справи.
Щось надихнула, щось спробую зробити сама або спробую зробити щось схоже, що вже вмію. Взагалі було дуже цікаво, ми не шкодуємо, що ми прийшли.